Друзі, всім вітаннячко! Ви почали нам задавати питання, чи дійсно піднімуть навесні двадцять третього року платіжки за комунальні послуги, за газ, за воду, за водопостачання, водовідведення. І просили перевірити інформацію, наскільки, ну, тобто є певні обговорення вже, які піднімаються, да, з цього питання. І а, дійсно в СМІ це питання вже піднімають, і, зокрема, були офіційні вже виступи на телемарафоні. Я знайшла цей виступ наприкінці січня, він відбувся. А, виступав голова Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг пан Ощаповський, який якраз і піднімає це питання щодо підвищення комунальних послуг дійсно навесні двадцять третього року. Яка аргументація? Аргументація полягає у тому, що наразі дуже багато звернень і пропозицій поступає до Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг, і де пропонується все ж таки підвищувати тарифи, оскільки дуже багато йде ремонтів аварійних, всі ми знаємо чому, да, тому що дуже багато треба усувати пошкоджень після обстрілів. Зокрема, ще один момент, треба якось перекривати оплату заробітну за такі види робіт, які люди виконують, да, після обстрілів, і відновлюють всі комунальні мережі, які потім все ж таки починають працювати. Ще один момент, піднімається питання щодо того, що тарифи начебто занижені. Але, друзі, я вам як адвокат наголошую і нагадую, основне питання, яке зараз врегульоване, принаймні на період дії воєнного стану, і поки я не знайшла жодних законопроєктів, які б це питання скасовували. Як ви пам'ятаєте, на період дії воєнного стану в нас заборонено взагалі підвищувати тарифи на комунальні послуги. Однак, все ж таки, коли починають отакі речі щодо підвищення комунальних послуг, оскільки це дуже така критична, критичне і важливе для населення питання, коли його так, знаєте, поступово і м'яко починають підіймати в СМІ, то треба що, чогось очікувати, на жаль. А, ще а, в СМІ пишуть щодо виступів пана Гетьманцева, це в нас податковий комітет, він наголошує, що щодо природнього газу є заниженою ціна, сам тариф. Тобто ще з цього моменту, що є моменти такі, що треба якось чином оці занижені тарифи перекривати, це мусить робити держава, але я так розумію, що зі слів пана Гетманцева треба підвищувати цей тариф. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, наскільки ви вважаєте актуальними такі зміни в такий скрутний час для населення, наскільки ви вважаєте актуальним чи не актуальним такі от моменти, нюанси щодо саме комунальних послуг. Тому що насправді держстатистика, яка зараз офіційна, да, станом на, коли там на чотирнадцяте лютого я знаходила інформацію, то є заборгованість близько ста тридцяти мільярдів гривень за комунальні послуги. І там дуже незначна частка заборгованості складає за території тимчасово окуповані. Тобто дуже багато є заборгованості за, на, ну, на території України, де а, немає окупації. Тому а, ще піднімають експерти питання, як взагалі перекривати ще і оцей момент, коли м, виникає необхідність якимось чином підтримувати критичну інфраструктуру, тому що а, якраз газопостачання, водопостачання, газові, водовідведення, надання теплової енергії – це є критична інфраструктура, яка мусить працювати, незважаючи на складні умови, які зараз в Україні через введення воєнного стану, постійні обстріли. Але в експерти заявляють, що є необхідність в підвищенні тарифів для того, щоб якимось чином підтримувати подальшу діяльність цієї інфраструктури, тому і піднімають питання що підвищення тарифів. Це думки експертів, які от я перечитала перед тим, як вийти в ефір, тому що, я ж кажу, ви багато питаєте з цього моменту, наскільки це актуально, наскільки це реально. Ну, дивіться, поки що змін, повторюся, змін щодо того, що а, відмінена оця заборона на підвищення тарифів комунальних на період воєнного стану, не вносилася. Тобто ця заборона діє. Однак є вірогідність, за якою ми будемо з вами разом спостерігати. Якщо ви щось спершу знайдете, то давайте обговорювати, що а, все ж таки можуть переглянути тарифи, які будуть переглядатися після завершення а, діючого опалювального сезону, тобто якраз навесні двадцять третього року. Принаймні так заявляють і голова Національної комісії щодо регулювання енергетики і комунальних послуг, і дуже багато експертів. Я от сьогодні свіжі статті за чотирнадцяте лютого, ну тобто за оцей попередній тиждень дійсно багато було повідомлень, але чомусь це, знаєте, якось так тихо проходить, немає такого розголосу, тобто на обговорення громадськості, я так розумію, що це питання ще не ставилося, тобто є думки експертів, є офіційні заяви Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг. А, зокрема, ще є повідомлення, знову ж таки, від керівника цієї національної комісії, пана Ущаповського, який зазначає, що наразі Національна комісія разом з урядом, Міністерством енергетики все ж таки розробляють якусь програму, яка, можливо, зможе якось розробити такі проблемні питання щодо вирішення оплати згідно підвищеного навантаженості для працівників комунальних служб, для працівників критичної інфраструктури, зокрема, щоб надавалося тепло, вода, газ, щоб було водовідведення вчасно, так? І при тому якимось чином розрулити питання щодо несплати комунальних послуг. Повторюся, що звільнення від оплати комунальних послуг на період воєнного стану для територій, які не перебувають на тимчасово окупованій території, немає. Тому, в принципі, всі комунальні послуги варто як можливо сплачувати, тому що борги списуватися, принаймні зараз, точно не будуть. А якщо ви цікавилися взагалі законопроектами щодо списання якихось боргів з приводу житлово-комунальних послуг за, за період дії воєнного стану, друзі, то нагадаю, є в Верховній Раді зареєстрований такий законопроект, який є номер вісімдесят три шістдесят сім, який дуже багато хейтять, але він все ж таки є, поки змін не було. Там йде а, питання щодо списання, а, списання взагалі а, накопичених боргів за період дії воєнного стану для тимчасово окупованих територій, тобто для тих територій, де ведуться активні бойові дії, відповідно, накопичувалися борги, і зараз люди не можуть користуватися тими комунальними послугами, які там були вже надані, да, тобто доступу до житла немає або немає можливості сплачувати. Тобто для таких територій законопроект вісімдесят три шістдесят сім він і описує, але я ж кажу, там дуже багато хейту. В якому, в якій редакції цей законопроект буде прийнято, будемо дивитися, будемо робити окремі огляди, ефіри, якщо його все ж таки будуть далі рухати, тому що зараз він трішечки, знаєте, так підвис. Тому оцей момент з приводу списання, то він зараз підіймається. О, якраз з цього приводу пише Ольга Вахтиніна. Це все корупція, на окупованих територіях немає ніякої інфраструктури, досить хитрувати, це підносить питання, підносять питання корупціонери, брати одразу їх до в'язниці. Ольга, ну ви розумієте, такі речі, <laughs> ви так всіх під одну гребінку <laughs> описуєте. Насправді, з приводу надання комунальних послуг, я ж кажу, якраз про цей законопроект вісімдесят три шістдесят сім, який коригує заборгованість саме на тимчасово окупованих територіях. А з приводу корупції і тому подібне, друзі, дивіться, є дуже багато гарячих ліній. Якщо ви бачите, що є якісь порушення, ви вважаєте, що є викрадення бюджетних коштів, є якісь розкрадання, є натяки на корупцію, то, окрім того, щоб писати такі коментарі, як пише Ольга, варто, друзі, робити наступним чином. Гуглимо, відповідно, яке міністерство, кому підпорядковується той державний орган, де ви побачили натяки на корупцію, і повідомляєте про це належним чином, а не просто пишемо коментарі. Тому що, коли писати отак от коментарі з агресією, ну окей, ви, ви, ви виплеснули, от, наприклад, мені зараз в ефір ваші негативні емоції. Це вирішило ваше питання? Ні. Це е, закрило питання щодо корупції? Ні. А що треба зробити? Треба щось зробити, правильно? Для цього дуже багато гарячих ліній. Будь ласка, ви як громадяни маєте право скаржитися. Але просто а, половина з тих, хто пише такі агресивні коментарі, можуть написати тільки в коментарях. А коли я говорю, шановні, беріть, будь ласка, слухавку і телефонуйте, повідомляйте по факти корупції, щось небагато людей знаходиться, хто, в принципі, доводить це до фіналу. Тому вчимося робити правильно, а не тільки випльоскувати на чужих людей негативні емоції. Тому що, розумієте, якщо просто випльоскувати негативні емоції і нічого не робити, то нічого і не змінюється. Треба ж діяти якось системно, правильно? А, так, слухайте, у вас бувають такі цікаві назви аккаунтів. Заїчка Роберт. Вибачте, не знаю, це дівчина чи чоловік. А є якісь пільги для мобілізованих, якщо до призову проживав сам? Дякую. Е, дивіться, з приводу, е, це не по темі, але я відповім. З приводу пільг на комунальні послуги, друзі, для всіх мобілізованих відповідаю, тому що від вас також такі питання дуже часто надсилаєте ви нам в повідомлення або в приватні повідомлення нашої сторінки. Запам'ятайте собі, будь ласка. Передбачені пільги на комунальні послуги для тих мобілізованих, хто оформив вже У Б Д. У Б Д – це учасник бойових дій. Тобто, якщо вас мобілізували, ви не були в гарячій точці, не виконували бойове завдання, але або виконували бойове завдання, або ще не оформили відповідний статус. З початку грудня, до речі, двадцять другого року вже почали створюватися ці комісії, які встановлюють У Б Д.
Так коротко говорять, але ви маєте це розуміти, тому що учасник бойових дій – це і є підстава для надання пільг на комунальні послуги. Тобто, якщо ви мобілізувалися і ще не оформили цей статус, то вам пільги поки що не передбачені. Так, це є трошки муторно, що треба це все оформлювати, добиватися документи, але це треба робити, тому що просто так пільги не надаються. Це отака аксіома. Добре, друзі, пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте лайки, репости, щоб більше людей побачило наші ефіри, щоб люди знали про інформацію, перш ніж вона вже, як то кажуть, захлесне інформаційний простір, тому що є нюанси, де перекручують дуже, де нюанси, де навпаки людей накручують. Ми стараємося давати об'єктивну інформацію, аналізувати всю інформацію, яка подана, перед тим, як вам її подавати і роз'яснювати. Тому, друзі, поки що підвищення комунальних послуг, як це періодично в СМІ, от зараз на попередньому тижні я читала, не передбачено, це тільки розмови. Нагадую, що діють і не були відмінені заборони на підвищення тарифів на період дії воєнного стану, але не виключено, що навесні до цього питання все ж таки будуть повертатися. Як саме це буде вирішуватися, яким чином, які будуть внесені зміни, будемо дивитися з вами разом, обговорювати, аналізувати і старатися внести свої е, поправки, як то кажуть, і а, висловлювати свою думку, бо це важливо, друзі. Всім бажаю мирного дня, на все добре, до зустрічі в нових ефірах. До побачення.